Як створити категорію для курсів? Заходимо в керування сайтом, курси, додати категорію. В першому пункті входить у категорію. Тобто, якщо ви створюєте другий рівень якоїсь із категорій, то ви тут нажимаєте «Знайти», вибираєте ту категорію, в якій ви хочете зробити підкатегорію. Зараз же ми будемо робити верхнього рівня категорію під назвою Відео інструкції з роботи в Moodle. Це із основних позицій, що треба запам'ятати. Далі всі позиції вибираєте по бажанню. Код категорії, якщо необхідно, також опис категорії по бажанню. І нажимаємо «Створити категорію». Дивимося в списку відеоінструкції з роботи в Moodle. Давайте перевіримо, як воно буде виглядати. Тож для цього ми нажимаємо «Курси» і переглядаємо. От з'явилось на головній відеоінструкції з роботи в Moodle. Тобто категорію курсів створено. Якщо ми перейдемо сюди, то поки що у нас нічого не буде тут, ніяких підкатегорій або самих курсів.